Псалом сімдесят шість. За мир і згоду між батьками і дітьми. Голосом моїм до Господа я кликав, і голос мій дійшов до Бога, і Він вислухав мене. У день журби моєї шукав я Бога руками моїми, вночі перед Ним і не помилився. Відмовилась від потіхи душа моя, згадав я Бога і звеселився. Почав роздумувати, і упадав дух мій. Упередили всі нічні сторожі очі мої. Я стривожився і не говорив. Я дні давні обдумував, і літа вічні згадував, і навчався. Вночі роздумував я в серці моїм, і питався дух мій, чи ж навіки відкине Господь і не продовжить іще благовоління? Або чи до кінця припинить милість, чи скінчив слово з роду в рід, чи забуде змилуватися Бог, або чи припинить у гніві своїм милосердя своє? І я сказав, тепер я почав розуміти, це зміна правиці Всевишнього. Я згадав діла Господні, бо від початку згадувати буду чудеса Твої, і буду повчатись у всіх ділах Твоїх, безпрестанно говоритиму про діяння Твої. Боже, у святості путь Твоя, хто Бог великий, як Бог наш. Ти єси Бог, що творить чудеса. Ти показав між народами силу Твою. Ти визволив раменем Твоїм народ Твій, синів Якова та Йосифа. Бачили Тебе води, Боже, бачили Тебе води і злякалися, стривожилися безодні, великий шум вод. Голос видали хмари, бо переходять стріли Твої. Голос грому Твого в небозводі, блискавки Твої освітили вселенну, захиталася й затремтіла земля. У морі путь Твоя, і стежки Твої у водах великих, і сліди Твої не будуть відомі. Як вівці провадив Ти народ Твій, рукою Мойсея й Арона.